Тим часом антиізраїльські акції під антисемітськими гаслами цими вихідними прокотилися північно-кавказькими республіками Росії. Майже одночасно заворушення відбулися в Дагестані, Карачаєво-Черкесії і Кабардино-Балкарії. Наймасовіше було в Махачкалі. У суботу понад тисяча агресивних чоловіків увірвалися в аеропорт столиці Дагестану. Заблокували в'їзд і виїзд під прапором Палестини, викрикували антисемітське гасла. Це сталося тоді, коли там приземлився літак із Тель-Авіву. За словами очевидців, учасники заворушення шукали євреїв серед пасажирів і з цією ж метою перевірили машини на в'їзді і виїзді з аеропорту.
Спочатку поліція не заважала молодикам, просто закликала розійтися і не порушувати порядок. Потім поліцейським вже було важко заспокоїти агресивний натовп. В результаті вони прорвалися на злітно-посадкову смугу, намагаючись проникнути у літак. Їм це не вдалося. Підрозділи Росгвардії відтіснили їх від літака і вигнали з території аеропорту. Росзмі повідомляють, що будівля аеропорту дуже постраждала, зокрема розгромлені та пограбовані магазини і складські приміщення. Постраждали більше двадцяти людей. Окрім того, травми отримали щонайменше дев'ятеро поліцейських. шістдесят учасників заворушень затримали.
Ну і на подію Махачкалі відреагував і президент України Зеленський. За його словами, це не поодинокий випадок, а частина поширеної в Росії культури ненависті до інших народів. Давайте побачимо.
За останній рік російський міністр закордонних справ дозволив собі низку антисемітських висловлювань. Російський президент також використовував антисемітські образи. Для російських пропагандистів на офіційному телебаченні риторика ненависті є звичною справою. Російський антисемітизм і ненависть до інших націй системні і глибоко вкорінені. Ненависть – це те, що спонукає до агресії і терору. Ми маємо працювати разом, щоб протистояти ненависті. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Лісний, про що свідчать ці події у Махачкалі? Які тут сигнали можна розгледіти і кому?
Ну, тут декілька сигналів, і як всередину Росії, так і за межі. От е, ці дії – це дії фашистської держави. Тому що з кожного, з кожної праски українці погані, е, євреї погані і так далі, і так далі, і так далі. І це постійно нагнітається. Якщо подивитися трошки російське телебачення, то агресія, вона просто зашкалює. І от ілюстрацію того, що відбувалося, це заява місцевого керівника, який сказав, ну це майже дослівно, молоді люди були на грані нарушення закона. От ви бачите, що це на грані. Тобто це все можна, значить. Все, що було, це можна. Тобто це фашистська держава, яка толерує такі дії. Тому що якби він сказав, що це порушення, і так, то було б зрозуміло хоча. А тут грань. Оце ми бачимо, яка грань. Це раз. По-друге, всі оці дії, вони спонукають ісламістів, до речі, прийти в Росію.
Тому що оцих можна е, роздухаріть, вони зараз там шукають євреїв, завтра будуть ще когось шукати. А потім ісламісти, по великому рахунку, вони дуже люблять такі території, і вони потихеньку-потихеньку будуть пропонувати убивати русських. Ну, вже пора, да? Таке, таке ж може з'явитися. І по великому рахунку держава, як Росія, нічого поганого не сказала. Ну, про це. Вони дуже довго мовчали. Сьогодні я там читав в новинах, Путін щось має про це брякнути. Заодно й подивимося, живий він чи не живий, да? Тому що, ну, якийсь дисонанс у них відбувається. Да? Уже там уже мені подобається, що от народ з гумором, що за Путіна такого не було. Да? Тому подивимося. Це, це один із варіантів. А друге, мене дивує реакція е, Ізраїля. Я спеціально сьогодні пошукав і знайшов, і вони написали наступне приблизно, що ми е, сподіваємося, що російська влада не буде допускати такого в майбутньому і буде це питання контролювати. Це реакція. У нас за менші якісь події, там і посол ноту носив і так далі, розповідав, що у нас тут бандеровці і так далі, а тут вроді би як нічого. Це теж дуже погана позиція, тому що треба засуджувати, поки вони маленькі, тому що коли е, там утюг виросте в, в паровоз, тоді вже його не зупиниш. Да? І ще один момент, який теж мені сподобався, але сподобався, що росіяни перекидають знову це все на нас. Это е, українські спецслужби. І я нашим спецслужбам аплодую, тому що вони мають вплив на російську поліцію, яка кожну людину, яка виходить там з папірцем проти війни, на нього набігає десять поліцейських, б'ють, в воронок сажають і так далі. Тут молодиків скільки, вони стояли і дивилися, а може розсосеться. Тому, ну, я аплодую нашим спецслужбам, якщо вони це зробили і мають такий вплив, то Путіну недовго залишилось, чесно.